Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Понад місяць тому спокій жителів Кушугуму зруйнували ворожі прильоти. Люди й досі оговтуються від шоку та ремонтують свої оселі. Як триває відновлення будинків, дивіться далі. Опалювальному сезону бути. У Запоріжжі активно готуються до холодів. Які котельні міста вже готові до роботи, розкажемо за мить. Традиційно з початком осені люди починають хворіти сезонною застудою. Як вберегтися від недуги, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Протягом минулої доби ворог завдав 10 ракетних, 15 авіа та 56 ударів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах. Зокрема, всю ніч окупанти обстрілювали і Дніпропетровщину. Ворог випустив понад 100 снарядів по Нікопольському району.
Накрили градами та важкою артилерією три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Ворог вдарив по них 5 разів. Випустив на міста та села понад 100 снарядів. Попередньо люди не постраждали. Масштаби руйнацій уточнюються. На місці працюють рятувальники та поліція.
Не припиняються обстріли і на Донецькому та Горлівському напрямках. У Бахмуті окупанти влучили в п'ятиповерховий будинок. Під завалами можуть бути дві людини. Зараз на місці працюють рятувальники. Гучно минула ніч і у Сіверську. Там зруйновано щонайменше два будинки. Інформації щодо постраждалих не надходило.
Вночі росіяни обстріляли стару частину Авдіївки, під ранок – центральну. За попередньою інформацією, без жертв. О 12:30 ночі обстрілу зазнала Богоявленка Вугледарської громади. Обсяги руйнувань встановлюємо. На Донеччині давно вже не лишилось жодного безпечного місця.
Тим часом підрозділи ЗСУ відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Весела, Курдюмівка та Новомихайлівка. А в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області підтверджено успішне знищення 50 одиниць військової техніки та боєприпасів окупантів.
Авіація Сил оборони уразила 24 райони зосередження живої сили і військової техніки противника, 4 позиції зенітних ракетних комплексів та 1 склад боєприпасів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого ураження по 16 об'єктах противника. Зокрема, по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 7 районах зосередження артилерії, а також 3 складах боєприпасів.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, на Запорізькому напрямку противник активних дій не вів, але продовжував обстрілювати населені пункти. Внаслідок ворожих атак травмувались цивільні, одна людина від отриманих поранень загинула. Руйнувань зазнали 54 об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, зафіксовано обстріли Оріхова, Червоної Криниці, Гуляйполя, Новоселівки, Успенівки, Добропілля, Рівнопілля, Приморського, повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог прицільно бив по приватних домоволодіннях, ушкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди.
Від артилерійських обстрілів на цих напрямках постраждали населені пункти Вугледар, Велика Новосілка, Микільське, Малі Щербаки, Новомайорське, Мала Токмачка, Червоне, Павлівка, Гуляйполе, Новопіль та Времівка.
У Степногірську внаслідок влучання снаряду осколками травмувало місцеве подружжя. Саме в цей час родина бігла до укриття, але не встигла сховатися. Чоловік отримав осколкове поранення грудної клітини та руки, а жінка – травму ноги та контузію. Але через безперервний обстріл до них не змогла виїхати швидка. Подружжя врятував поліцейський офіцер Степногірської ОТГ Андрій Хоменко. У Мелітополі відбувся з'їзд колаборантів з усієї тимчасово окупованої території Запорізької області. На ньому зрадники, зокрема, обговорили проведення псевдореферендумів на загарбницьки захоплених територіях. Ставленик окупаційної влади гауляйтер Балицький оголосив про проведення референдуму на частині тимчасово окупованої території Запорізької області з 23 по 27 вересня, повідомляють російські пропагандистські ЗМІ.
Я подписываю распоряжение Центральной выбранной Центральной избирательной комиссии Запорожской области о начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
Російські військові чи не щодня безжально гатять по цивільній інфраструктурі. Так сталося й понад місяць тому у Кушугумі. Тоді загарбники випустили по селищу 4 ракети С-300. Як наслідок пошкоджені будинки та постраждалі місцеві жителі. Нині ремонтні роботи тривають. Як відбувається відновлення домівок, знає Анна Давидова.
10 серпня внаслідок ворожого обстрілу Кушугума було пошкоджено близько 70 будинків. Минуло понад місяць, а наслідки російської агресії і досі помітні у населеному пункті. Це один із зруйнованих будинків. На жаль, у ньому загинула жінка. Нині будинок відновленню не підлягає.
Ось такі руїни залишає після себе так званий «руський мір». У цьому будинку раніше проживала 52-річна Тетяна. У власній оселі вона і загинула під завалами. Сусідському ж будинку пощастило трішки більше, проте він також зазнав серйозних пошкоджень. Жителька селища Людмила розповідає про той страшний день.
Тут же камні були, це ж воно все вікно летіло, матрас туди перевернуло, і воно як в великій кімнаті, оте все те саме, то ж тріщина, бачите, по вікнах, по всій хаті. Воно, мабуть, так кришу підняло, все це підняло і назад поставило.
А це вибуховою хвилею так вибило стіну?
Да, стіни зовсім не було. Оце все сюди воно полетіло, там вже диван стояв, от, диван розбило.
Жити у цьому будинку все ж таки можна, хоча й не в усіх кімнатах. Тут закрили фанерою вибиті вікна, зводять стіну, лагодять дах. Повільно, але впевнено також тривають ремонтні роботи і у цьому домі. Від вибухової хвилі посипалася частина будинку, де були кухня та коридор. Пошкоджень зазнав дах, вилетіли шибки. На матеріали власниця оселі вже витратила понад 30 тисяч гривень.
Понімаєте, зараз вже строїтелів немає, поки знайшли бригаду хлопців, щоб хтось щось прийшов, мені поміг зробити. Так що потихоньку. У нас вчора завалилася стінка, завтра будемо демонтувати, ну сьогодні, якби не грязько було, то ми демонтували би втору стіну, і хлопці вже почали би, закупили би газобетон і почали викладувати кухню мені. Бо це саме головне на теперішній момент. А кришу вже ми будемо дивитися.
Любов каже, відлуння вибухів із сусідських селищ чує майже чи не щодня. Проте евакуюватися навіть після пошкодження власного будинку і не думала, адже має сина з інвалідністю.
Він тяжелий аутист, він не хоче взагалі. Ми зараз йому предлагали, у нас є на Западній Україні родичі в Карпатах, щоб ми могли поїхати десь і туди. Він не хоче і все. Ну, мені з ним тяжко.
На відновлення пошкоджених будинків у селищі обласна військова адміністрація передала будівельні матеріали. Серед вантажу ОСБ-плити, бруси, дошки, гідроізоляційна плівка та інше. В свою чергу Кушугумська територіальна громада постраждалим родинам надала грошову допомогу.
Ми виділили на 9 будинків, ті, які найбільше постраждали, по 20 тисяч гривень компенсації з місцевого бюджету. Деяким людям, які в складних умовах знаходяться з СЗЖО, ми їм зробили матеріальну допомогу до 10 тисяч гривень там, на заміну там, чи вікна, чи остекління і так далі.
Спільними зусиллями місцевих жителів та влади Кушугума ремонтно-відновлювальні роботи продовжуються. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Харчуватися по-домашньому навіть на фронті. Польова кухня одного з підрозділів на Запорізькому напрямку працює майже цілодобово. Завдяки цьому наші бійці харчуються як вдома, адже смакують різні страви. Відповідальні за кухню кажуть, голодними не залишиться ніхто. Обов'язково в меню бійців перша страва – суп чи борщ. Також готують різноманітні другі страви від звичних картопляного пюре чи тушкованого м'яса до баношу і навіть картоплі фрі.
Військовослужбовці кажуть, продуктами забезпечені. Привозять і фрукти, аби хлопці споживали вітаміни. Постійно в раціоні яблука, грейпфрути та лимони.
На завтра буде салат з буряка. Ми сьогодні робимо заготовку. Готуємо для наших воїнів. Встаємо о четвертій годині зранку. Кухня працює весь час по кругу. У нас нема такого, щоб не було що їсти. Ми стараємося хлопці заготувати найсмачнішу їду. Сир з такого смаколиків, шоколад, печиво, все привозять. Я не рахую, що дуже, дуже добре харчується. В разі такого екстреного випадку, то на 4 дня є у нас сухпаї постійно, щоб хлопцям роздати і це. Щоб роздати хлопців, щоб хлопці завжди були, аби не були ніколи голодні. Отак.
Ми сьогодні на вогні тут готові. Ми тут і картоплю фрі робимо, кури, ляшки, гомілки смажимо, навіть рибу тушимо. Перекладаємо слоями з овочами, з цим, цибулька, морква, перець, і слоями накладаємо, і для солдатів навіть в цьому казані готуємо окремо рибу. Тут просто більше вогня і більше чути димком. Картопелька. Ми смажимо картопельку тут, витягуємо, робимо до неї чесничок. І з чесничком виходить така, як домашня, як вдома.
Міська влада Запоріжжя завершила інспекцію котелень на готовність до опалювального сезону. Котельня у останньому сьомому районі подає опалення більш ніж 4 сотням житлових будинків та кільком десяткам закладів соціальної сфери. В цьому році при підготовці до нового сезону було зроблено багато ремонтів. Докладніше розповість Артур Туркін.
Хлопці, ну що ми, опалювальний сезон зайдемо вчасно? Вчасно?
Замальочек будет, да, подготовимся, да.
Да? Що ви це вже утепляєте, вже останні етапи, да?
Да, конечно, потихонечку, в основном последний.
Наразі на трубопроводах, на яких виконували ремонти, робітники відновлюють ізоляційне покриття. В іншій частині зали завершують ремонт двигуна засувки. Це дійсно останні штрихи до виконаних ремонтів. Ось в цих котлах відбувається нагрів теплоносія. На одному з них замінили задній топковий екран. Котел вже під тиском.
Изоляционные работы провели, ну, крім осталось мешковину сейчас замочили, и мешковина еще ну, здесь вот обработается, а потом и побелить. Он высохнет и побелим. Все, работа тут закінчена.
В цій операційній залі слідкують за рівнем опалення в будинках. Зараз йде заповнення системи носієм.
Слідкуємо за живленням, підживленням теплотраси мережі. І ми зараз і за лаборанта, і за оператора, тобто по одній працюємо і слідкуємо. З нами працюють хлопці з тепломереж, зв'язуються по телефону, ми по приборам розказуємо, яке в нас зараз підживлення в тонах.
як воно міняється.
Цьогоріч здійснили гідравлічні випробування труб на щільність і міцність, в результаті яких виявили 32 пориви в тепломережах району. Їх поки що локалізували та планують повністю відремонтувати вже наступного року.
В цьому році ми також вже зробили 15 таких робіт і ще 5 в роботі, в праці. По котельні також котельня і траси, теплові траси готові на 99%. Ми готові к отопительному сезону. Усі сеті стоять під підживленням з тиском 5 кг. Дома також на 90% заповнені. І філіал готов к опалювальному сезону.
І сьогодні ще раз впевнилися в тому, що теплова мережа готова до опалювального сезону. Є ще деякі робочі моменти, які там потрібно доробити, пов'язані там з технологічними процесами. А так взагалі це 95-98% вже мережі по місту готово для того, щоб зайти своєчасно в опалювальний сезон. Ми сподіваємося, що все буде добре, що і опалювальний сезон пройде, ну, на рівні.
В умовах військового стану в Запоріжжі також розглядають можливість забезпечити опалення, навіть якщо буде знижено тиск газу або відсоток його постачання. Проте сподіваються на краще. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
В Україні дозволили другу бустерну дозу від коронавірусу. Її можна робити повнолітнім щонайменше через 4 місяці після введення першої. Також зменшили час між первинним курсом вакцинації та бустерною дозою. Тепер її можна зробити через 5 місяців після базового курсу. Раніше рекомендували почекати щонайменше півроку. Для бустеру дозволили використовувати і вакцину «Коронавак», навіть якщо до цього ви щеплювалися іншими препаратами. Також тепер можна вакцинуватися від коронавірусу і дітей віком від 5 до 11 років. Раніше робили щеплення починаючи з 12. Вакцинувати дітей рекомендовано лише Pfizer. Найближчим часом Україна очікує відповідний препарат, адже щеплення дітей 5-11 років передбачає інше дозування. Медики радять не нехтувати імунізацією, адже вона зменшує вірогідність важкого перебігу чи летальних випадків від коронавірусної хвороби. Перший місяць осені – пора сезонних недуг. Тільки-но холодніше, багато хто стикається із грипом чи ГРВІ. Лікарі стверджують, саме у цю пору найбільша імовірність захворіти, оскільки на організм впливає чимало чинників, а імунітет ослаблений. Як захистити себе від осінніх хвороб, дізнавалась наша Ірина Бондар.
Катерина не зі слів знає, що таке осінні недуги. Дівчина жартує, з хворим горлом, хронічним кашлем та закладеним носом вона на «ти», оскільки восени хворіє двічі, а то й тричі за місяць.
Я взагалі дуже важко переношу осінь, зиму та весну. Там десь до травня місяця мені зовсім важко, бо в мене слабке горло, і я майже щомісяця використовую спеціальні спреї, бо постійно хворію. І також маю деякі проблеми з переносицею, тому ох, <laughs> це тяжко.
Зниження температури повітря, прохолодний вітер та постійні дощі призводять до переохолодження організму, в результаті чого рівень імунітету знижується і людина починає хворіти, говорять медики. Найчастіше восени люди знедужують на ГРВІ, грип або бронхіт. У лікарні зазначають, з початку вересня пацієнтів із застудою побільшало.
Люди звертаються частіше з підвищенням температури, з головними болями, з болями в м'язах суглоба, з нежиттю і першінням у горлі.
Вже за перших симптомів захворювання фахівці радять залишатися вдома. Також варто звернутися до сімейного лікаря, аби той обстежив і призначив необхідні препарати для швидкого одужання. Медики не радять займатися самолікуванням, оскільки цим можна нашкодити. Проте рекомендують вживати продукти, багаті на вітаміни.
Молоко, мед, фітонциди, це часник та цибуля. Звичайно, можна використовувати їх і у великих кількостях. Це і для профілактики, і для лікування. І щоб зменшити ці симптоми, потрібно банально пити багато рідини. А ця рідина може бути просто вода, чай, молоко, компот, що людина любить, соки різні. Вітамін С обов'язково потрібно прийняти.
Щоб вберегтися від сезонних недуг, варто підтримувати імунітет й іншими способами. Медики радять спати 6-8 годин за день, провітрювати приміщення, дотримуватися здорового способу життя. І як варіант робити противірусну вакцинацію.
Зазвичай це стосується більше грипозних інфекцій, таких як вірус А, Б. В залежності від кожного сезону вакцинація індивідуальна. Тобто, якщо ви однією вакциною вакцинувалися минулого року, то цього року можливо, що буде вже інша. Це треба робити за 2-3 місяці до міжсезоння, от таких проявів, коли міняється погода.
Сама ж Катерина в осінній період завжди робить профілактику хвороб. Зокрема, п'є гарячі напої з вітаміном С.
У нас вдома регулярне ввечері чаювання, це з лимоном. Я дуже люблю лимон, я навіть його їм, просто беру лимон і їм. Тому вважаю, що цитрусові, вітаміни, треба обов'язково гуляти на свіжому повітрі. На щастя, в мене є собака, тому ми з нею гуляємо вранці та ввечері. Тобто, звичайно, здоровий спосіб життя.
Ірина Бондар, Ілля Гірник, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Не залишити в біді. В Запоріжжі рятувальники допомогли собаці. Пригода трапилася напередодні ввечері в Хортицькому районі. Пес впав в каналізаційний колодязь глибиною 2 метри і не міг самотужки вибратися з нього. Тож надзвичайники за допомогою драбини дістали бідолашного чотирилапого з пастки. Врятований пес не постраждав. До порятунку собаки долучилось шестеро рятувальників. 7 днів, 7 авторів. З 23 вересня у Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці розпочнеться тижневий зум-марафон за участі сучасних українських письменників. Щодня гостем телемосту буде новий автор. В ексклюзивних інтерв'ю будуть говорити про життя і творчість до та після 24 лютого, невідомі факти про створення літературних сюжетів, подальші екранізації, нові теми та книги. Запоріжжя представлятиме письменниця Ярослава Дегтяренко. Інші автори будуть не тільки з різних міст України, а навіть за кордону. Долучитися до розмови глядачі зможуть на сторінці обласної бібліотеки у Фейсбук, де створена відповідна подія.
Підключення з кожним письменником буде в різні часи, комусь зручно о другій дня, комусь зручно о третій дня. Цікавий факт: у нас буде письменниця, яка буде з нами мати телеміст, спілкуватися з нами онлайн, відповідати на наші питання з Брюсселю. З самими письменниками наші ведучі будуть спілкуватися через Zoom, але більшість аудиторії, яка полюбляє, наприклад, цих письменників, слідкує за творчістю кожного або якогось свого письменника, вони можуть долучатися саме через цю подію і дивитися трансляцію в Фейсбуці.
Плакати воєнного часу вже всьоме у Запоріжжі. Цього разу у туристичному інформаційному центрі представили роботи графічної дизайнерки з Києва Даші Подольцевої. Окремі плакати художниця створила ще до повномасштабного вторгнення, інші вже після 24 лютого. Є серед них і роботи, що побували на антивоєнних мітингах у країнах Європи, США та інших містах України. Усього у Запоріжжі представлені 54 роботи художниці, 16 з них на фасаді турцентру, інші на інформаційних колонах та сітілайтах. Побачити плакати воєнного часу Даші Подольцевої запоріжці зможуть до 2 жовтня. Хоча сама художниця не змогла приїхати на відкриття виставки, організатори запевняють, роботи говорять самі про себе.
Вона у сучасному мистецтві використовує такі, знаєте, образи якісь, до яких треба дійти. Так? Вона, наприклад, використовує якісь плакати, які вже були, накладає на них свої якісь думки, якісь свої емоції. І це, як на мене, це дуже круто, тому що ми бачимо вже щось, що ми бачили, але вже з нового погляду, поглядом саме художника, саме автора.
Сьогодні це певна експресія, це почуття, передані за допомогою графічного дизайну.
Відповідно, про будь-який реалізм ми можемо забути і маємо покластися виключно на свої відчуття. Гадаю, кожному треба відвідати цю виставку і зробити, перш за все, для себе висновки щодо себе.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У другій лізі українського футболу пройшли матчі третього туру. Друга команда запорізького «Металурга» на своєму полі приймала «Чайку» з Київської області. «Металург-2» – наймолодший колектив з учасників цього дивізіону, тому їм було важко грати з більш досвідченими опонентами. На 12-й хвилині запоріжці припустилися грубої помилки. Вечурко віддав довгу передачу на хід Литовченку, навколо якого перебували захисники та голкіпер Москович. Футболіст «Чайки» прокинув воротаря і відзначився дебютним голом у сезоні 1-0.
Опять нас ловят на индивидуальных ошибках, которые, к сожалению, нам не прощают соперники. Но так будем двигаться вперед, будем искать резервы для усиления игры. Поэтому, в принципе, ничего такого глобального не происходит, но мы постоянно дарим соперникам моменты.
Господарі зуміли вирівняти становище, хоча ініціативою повністю володіли гості. На 34-й хвилині Тимофій Хусін розібрався з кількома суперниками на лівому фланзі і віддав передачу на Златєва. Злат перенаправив м'яч у сітку 1-1. Для 20-річного футболіста це другий гол у сезоні. «Металург-2» одразу зумів створити кілька гострих моментів за участі Хусіна, Рокотянського та Златєва. Втім, ще до перерви «Чайка» повернула собі лідерство. Музиченко довгим пасом знайшов Литовченка, який позиційно переграв обох центральних захисників та прокинув м'яч повз воротаря. Другий тайм пройшов без забитих голів. 2-1 перемога «Чайки».
Молодежь талантлива, «Металлург-2», есть хорошие ребята. Да, мы победили, чуть больше опыта, наверное, у нас, но хорошая игра была, боевая. Да, у нас были моменты реализовать и как бы закрывать игру. Ну, получилась такая интересная игра, моменты, думаю, что счет, наверное, все-таки по игре.
Після цієї поразки «Металург-2» з одним очком продовжує замикати турнірну таблицю другої ліги. Наступний матч запоріжці проведуть на виїзді проти одеської «Реал Фарми». Лідирує у розіграші ще один колектив з Київщини «Нива», яка йде без втрат очок.
У турецькому місті Ізмір фінішував чемпіонат світу з пляжного волейболу серед спортсменів до 19 років. Блискуче виступила тут українська пара Єва Сердюк, Дар'я Романюк з Чорноморська. У груповому турнірі наші дівчата з однаковим рахунком 2-0 переграли команди з Норвегії, Китаю та Бразилії. В 1/8 фіналу також всуху розібралася з німкенями. У чвертьфіналі старі знайомі бразилійки і також перемога українок. І на двох останніх кроках до золота жовто-блакитні переграли дві команди зі Сполучених Штатів Америки. У підсумку Дар'я Романюк та Єва Сердюк повертаються додому зі званням чемпіонок світу. Захисник збірної України з баскетболу Святослав Михайлюк продовжить свою кар'єру у НБА у сезоні 22-23 років. Він підписав контракт на один сезон з Нью-Йорк Нікс. Контракт Михайлюка є частково гарантованим. Його тривалість лише на один сезон. Останній сезон Михайлюк провів у складі Торонто Репторс, а наприкінці літа клуб відрахував його. У той момент українець перебував у складі збірної, зіграв на Євробаскеті, а після його завершення оголосив про підписання контракту із Нью-Йорк Нікс.